Піднімаємося знову наверх. Спускаємося, піднімаємося. Спускаємося, піднімаємося. Ще один потічок. Щось їх тут дуже велика концентрація. Дерева такі тут здоровенні. Раніше якось як ми йшли, були всі тоненькі, не було таких лісів. А зараз тут такі просто деревини здоровенні. І не треба ніяка ця секвоя американська. Є українська. Як ти казав, кедр, да? Кедр і смерека. Можливо, смерека це і є кедр. Я щось не шарю. Ну ми різних дуже багато оцих хвойних бачу.
Кедрові горішки дуже дорогі.
А, кедрові це горішки.
В Китаї їх видобувають. На оцих бачив передачу Комарова, де вони шарик надувають якимось газом і літають над скронями дерев і збивають горіхи.
Во. Офігеть, це вони ростуть прямо аж на цьому? Охренеть. А я чув цю штуку кедрові горішки, я щось думав, що це, ну, якесь таке, типа, невисоке, як ліщина, щось таке.
Це дуже дорогий горіх.
Отакий потічок. Потічарус. А там зверху туман. Офігеть. Ви гляньте, який дуб. Йо! Йо! Який дубяра. Блін, жаль, що камера не передає просто всього. Весь обросший мохом повністю. Це як ніби з фільму. Ніби якесь дерево життя. Прикол. Ялиночки ростуть прямо зі старого дерева. Гляньте, во, повалене дерево, а з нього безліч рослин. Природа, звісно, вау. Тупо все, офігеть, вона аж туди. <laughs> Клас.
Все, Коль, погнали. У нас півгодини.
Яка малявочка. Красива. Это мой гриб, я его ем.